Друзі, привіт! Це Саша і проект «Працюйте». Новорічний час завжди спонукає до підсумкових роздумів. Що ж, давайте їх робити максимально цікавими і пізнавальними. А наприкінці випуску чекайте на оголошення переможців розіграшу наших чудових сніжинок-працюжинок. Ось таких прикольних штук. Тож, давайте дізнаватись, який з тест-драйвів виявився професією року. Як відомо, за рік повномасштабного вторгнення щонайменше третина українців втратила свою роботу. Вдумайтесь в цю цифру. Третина українців. Тому ми і створили проект, який покликаний допомогти нам усім знайти нову роботу. Так, це не завжди звичайна професія. Так, можливо, найближчим часом в Україні вже й не буде такого великого попиту на менеджерів чи на працівників медіа, якими були ми, робітників металургійних заводів і туристичного бізнесу. Але це не означає, що роботи зовсім немає. І ми це довели, зробивши дев'ять випусків за останні два місяці. Ну, ми розбиратись, що ми там назнімали. Але спершу у нас важливе оголошення. Друзі, як ви знаєте, всі зароблені гроші ми відправляємо на Зе Ес У. Суму ми оголосимо трохи згодом. Додивіться до кінця, там все побачите. Тому вирішили відкрити свій Патреон, в якому кожен з вас може долучитись до підтримки проекту і отримати доступ до ексклюзивного контенту, лайфхаки від майстрів, суми не на камеру, які можна заробити, а також інтерв'ю з експертами, можливість вибрати тест-драйв, якої професії я проведу наступного разу, а також унікальні пропозиції, знижки від партнерів. Переходь за посиланням, ставайте нашим патреоном і патроном всіх безробітних українців. Отже, рейтинг професій, які ми вже потестили для вас. Найскладніша професія дві тисячі двадцять другого року. В номінації «Склад», «Будівельник» і Ес Те О. Ми готувались до зйомок кожного з цих випусків дуже ретельно, але й весь час виявлялось цього замало. Бути вантажником виявилось навіть складніше, ніж я собі це уявляв. Ти не відчуваєш під кінець свого дня ні свою спину, ні рук, ні ног, нічого. Це просто... Це просто катастрофа. Бруд, холод, абсолютна безперспективність. Я стільки не лаявся з часів, коли втратив свою роботу. Ну, просто, в мене немає слів. До того ж, якби ми робили антирейтинг, то ця професія зайняла б всі призові місця в номінаціях найгірші перспективи і найменші зарплати. Хочете безкоштовну пораду на дві тисячі двадцять третій рік? Не йдіть працювати вантажником. Найцікавіша професія дві тисячі двадцять другого. В номінації «Виробництво», «Робота в резиденції Санта-Клауса» і «Будівництво». Насправді, це найважча номінація для вибору. Кожному реально своє, і це прекрасно. На будівництві я за кілька годин дізнався стільки нового, що задумався зробити ще один випуск прям з зануренням в кожну з цих професій. Виробництво для мене стало справжнім откровенням, і про нього ми ще поговоримо окремо. Але Бути ельфом, розважати діточок в цей важкий час було дуже важливо. Тому найцікавіша професія року однозначно резиденція Санта-Клауса. Це найкайфовіша робота, яку я тестував. Найлегша професія двадцять двадцять два в номінації кальянщик, бариста і таксі. Хоча я і кайфанув від атмосфери в кав'ярні, і не дуже перенапружувався за кермом в таксі, але ж найлегшою, найбільш чільною, лайтовою роботою була робота кальянщика. Попихтів, покурив, відпочив. Так огонь просто. Пф. Найперспективніша професія двадцять два в номінації ес те о, шиномонтаж і будівельник. І якщо вам здається номінанти досить дивними, то ви просто не бачили ці випуски. І я дуже рекомендую їх до перегляду. Стати доку в професії або навіть відкрити власний бізнес в цих напрямках виявилось досить легко. Але все ж таки нам треба вибрати одного переможця. Цей переможець відповідає номінації на всі сто. Так, це правильно, це ес те о. А як ми дізнались, за два-три місяці з нуля ти стаєш більш-менш незалежним майстром. За рік-два при правильному ставленні до справи можеш розмірковувати про власне ес те о. Це така собі American Dream. Починаєш в гаражі, як Стів Джобс, далі тільки тобі вирішувати, коли зупинитися або взагалі не зупинятися. Тому однозначно ес те о. Я вообще не шарю, вообще поняття не имею. Найоплачуваніша професія року в номінації шиномонтаж, таксі і будівельник. Не дарма усі цих номінантів є одна спільна риса. Тут гроші напряму залежать від того, як і скільки ти працюєш. Якщо хочеш пошаритись, поплювати в стелю, а наприкінці місяця отримати свою заповітну ставку, ці роботи не про тебе. Тут треба фігачити. І твоя старанність обов'язково відіб'ється на гаманці. Від тисячі гривень в день ви можете заробляти на будь-якій з цих професій. А як щодо сто баксів в день? Скільки заробляють хлопці?
Так що сто доларів в день. Сезон.
Це великі гроші.
Ні, це в сезон. Для того, щоб заробляти те, що заробляють хлопці, треба вкалувати.
Влаштовуйтесь прямо зараз, бо потім буде пізно. Все вірно, це шиномонтажник. Я в шокі. Я вже задумаюсь покидати то все і йти в шиномонтаж. Тому що це топ. Реально топ. Професія р. А перш ніж перейти до головної номінації, давайте згадаємо, як нелегко нам давалися самі зйомки і з якими труднощами нам довелось стикнутися.
Давай я поробити, або йди.
Ми знімаємо вже в повному блекауті при світлі фар від автомобіля. Ух, як тут холодно, йо-моє! Ммм, вкусний обід!
Так собі з тебе паяльщик.
Еще раз можешь не приходить.
Ну, це реально якась пекельна праця.
Газелька, залила нахуй всю машину. Перемоги нам і миру. Працюйте в дві тисячі двадцять третьому році.
Ти був ідеальний! Це був ідеальний!
Професія року. Тут точно вже не буде моєї суб'єктивної думки. Професія року стала та, що отримала найбільше ваших схвальних відгуків, лайків і переглядів. Отже, це виробництво. І це реальне відображення сучасності. Що найбільш потрібно Україні, так це відродження нашої промисловості. Як великої, так і маленької. Якраз такої, де ми зняли наш випуск «Рекордсмен». Середньоринкова зарплата, пристойні умови, невисокий поріг входу і, звісно, можливість реалізувати себе. Якщо правильно виросли руки, тут на тебе чекають. Якщо в тебе в голові повно ідей, реалізуй їх. Ця робота, якщо не для всіх, то точно для багатьох. Тепер, коли ми визначилися з усіма номінаціями і номінантами, я буду відповідати на ваші питання. Дякую, що ви залишили багато коментарів. На найцікавіші з них я зараз відповім. Але перед цим, спершу, я хочу розповісти, скільки ми задонатили на З С У. Тут скріни, загальна сума і куди ми відправляли. Ми підтримуємо армію, і ви підтримуєте армію, тому що армія – головний спонсор нашого спокою. Питання, а ви не хочете запросити співведучого, ведучу? Мені здається, це буде цікаво. Так, ми не виключаємо історії з різними колабораціями. Цілком можливо в другому сезоні. Якщо ти себе бачиш в ролі співведучого або співведучої, напиши мені в особисті, ми з тобою поспілкуємось, побачимо твою ідею, можливо, знімемо з тобою. Наступне питання, які знижки у вас план були і плануються надалі? Друзі, з самого початку ми намагались робити так, щоб наші глядачі отримали не тільки цінний досвід, а й приємні подарунки. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, а також нових скідосів. Пропонують роботу в пекарні. Якщо ви працюєте в пекарні або знаєте гарні пекарні, напишіть, будь ласка, мені в особисті, ми вас знімемо в пекарню. Це прикольна ідея. Не пропускаю ні одного випуска. Клас. Красавчик, так робіть, всі так робіть. Зробіть, будь ласка, огляд про те, як працювати з закладками, особливості роботи, цікаві нюанси. Я не впевнений, що ми таке будемо робити. Це е, небезпечно і незаконно. Е, наступного разу зніміть шаурму. <laughs> Маленький інсайт. Ми збирались знімати шаурму. Але так виявилось, шаурмешна, в якій ми мали збиратись, буквально за день до зйомки закрилась. З кожним випуском все краще і краще, але гірша картинка. В останньому випуску так, гірша картинка, це пов'язано з декількома моментами. В резиденції Санти було темно, не було світла, всі працювали на генераторах, тому достатньо темна картинка. Якщо ви хочете нашому проєкту, щоб він став більш якісніший, якісніша і картинка, і світло, і звук, ви можете підтримати нас на Патреоні. Ми зі свого боку обіцяємо, все, що ви нам задонатите, ми задонатимо в техніку. І картинка, і кадр, і звук стане в рази краще.
Дякую вам за якісний україномовний контент в стилі Discovery. Бажаю вам успіхів у розвитку нашого проекту. Сергій Чайковський, дякую вам, що ви дивитесь нас, коментуєте і приділяєте нам уваги. Протестуйте догляд за тваринами, чи то зоопарка, краще притулки, на худий кінець зооперукарні. Дивіться, друзі, в нас була така ідея протестувати благодійні організації, які займаються розбором завалів, які роблять окопні свічки. Якщо тобі це цікаво буде, напиши, будь ласка, в коментарі, що так, протестую волонтерську роботу. Затестуйте монтажника-складальника меблів. Якщо ви, знову ж таки, зі сфери монтажника або складальника диванів, напишіть мені, ми з вами протестуємо вашу роботу. І власники малого бізнесу. Якщо ви шукаєте собі співробітників, звертайтесь до нас, ми прорекламуємо вас як роботодавця. Допоможемо вам знайти співробітників, а людям, які шукають роботу, вас. Тому е, звертайтесь до нас, ми зробимо вас відомими на всю країну. Питання наступне: як ви знімаєте, монтуєте випуски без світла? А навіщо мені розказувати? Давайте я вам покажу. Бери камеру, йди до мене. Ми зараз знімаємо в звичайній квартирі на кухні. Ну от подивіться, як ми знімаємо, монтуємо. Кожна зйомка, два блюєтика з собою і поїхали на зйомку. Кожен монтаж блюєтів під, під'єднуємо до комп'ютера і теж монтуємо. І нарешті підсумок нашого конкурсу. Нам дуже кортілось нагородити найактивніших і найфартовіших. Разом з цими сніжинками, працьовинками ми відправимо вам наш позитивний вайб, щоб в дві тисячі двадцять третьому році ви обов'язково знайшли собі нову перспективну і високооплачувану роботу. Просимо всіх переможців зв'язатись з нами для уточнення адрес відправки по Україні. Якщо ви з Києва, можемо зустрітись з вами на каву. І екстра подарунок для найактивнішого учасника. Цей гроубокс, набір для пророщування рослини. Ти отримуєш за свою активність і за відданість, за твої коментарі і за те, як ти нас любиш. Ми тебе теж любимо. Дякую. Друзі, закінчиться дві тисячі двадцять другий. Такий важкий, драматичний для всіх українців, але й доленосний. Тільки від нашої згуртованості, людяності і уваги одне до одного залежить, яким буде рік наступний. Допомагайте всім друзям, рідним, знайомим і навіть незнайомим людям, які потрапили в біду, які втратили роботу і мають проблеми. Допомагайте Зе Ес У. Тільки вони дають нам шанс жити нормальним життям в нашій цивілізованій країні. Допомагайте нам допомагати українцям, змінювати своє життя, знаходити нову роботу. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, якщо вам подобається наше відео. І, звісно, коментуйте, щоб ми знали, які ще професії потребують уважного тест-драйву. Перемоги нам і миру! Працюйте в дві тисячі двадцять третьому році!